Ну що, погрілися? Кутайтесь, але ненадовго. Синоптики вже розповіли, яким буде новий робочий тиждень та і взагалі січень. Цей прогноз вас здивує. Всі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Погода в Україні знову нетипова для зими. Плюсова температура та навіть сонечко виглядало на новорічні свята, однак тепер синоптики попереджають про похолодання. 5 січня вночі температура опустилася до мінус 4, однак вже вдень на градуснику був 0. Синоптикиня Наталія Діденко каже, що похолодання до нічних мінус 2, мінус 7 градусів протримається в Україні включно до 6 січня. Але це ненадовго, бо вже впродовж 7-11 січня знову буде тепліше. Зокрема, 6 січня вдень очікується до плюс 2 градусів тепла у Києві, але значне похолодання відчуватиметься по всій Україні. У Донецькій області, Горлівській і Маріупольській райони температура вдень опуститься до 0 плюс 1. У Харківській області в Ізюмі вдень буде близько плюс 1. На заході, попри незначне потепління, лавинонебезпека зберігатиметься на високогір'ях Закарпаття. У Львові та Тернополі температура вдень становитиме близько мінус 1 градуса, а вночі можливе зниження до мінус 5. До речі, за народними прикметами, якщо 6 січня буде морозно, літо обіцяє бути теплим, а якщо небо ясне, рік буде сприятливим для землеробства. Та в цілому на нас чекає доволі теплий січень. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що січень буде теплішим за норму на 1,5-2 градуси. Це досить помітно, як для зимового місяця. Середня місячна температура повітря передбачається 0,3 градуси морозу, на Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях 0,2 тепла. У грудні середня температура повітря була близькою до норми і коливалася від мінус 4 градусів до плюс 2. Тобто січень прогнозується на 3-4 градуси холоднішим за грудень. Як розповіла TSN.ua керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, опади можливі лише через 4-5 днів після початку нового року.
Початок січня буде в Україні теплим. Температура повітря 1,6 градусів тепла. На півдні до плюс 8, говорить Наталія Голеня. З 4-5 січня прийдуть атмосферні фронти з північного заходу і півночі, які принесуть прохолодне повітря. Температура знизиться до від'ємної 0,6 градусів морозу. Можливі тумани, мряка, невеликий сніг. Надалі протягом місяця будуть коливання від тепла до холоду, але з перевагою плюсових температур, бо прогнози дають перевищення температурного фону на 1,5-2 градуси понад норму.
Наталія Голеня наголосила, що довгострокові прогнози не показують у січні навіть 10-15 градусних морозів, а абсолютний мінімум у 42 градуси морозу був востаннє понад 20 років тому. Не повинно бути цього року сильних снігопадів, завірюх та інших погодних катаклізмів. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у січні становить 41,9 градуса морозу. Такі показники фіксувалися у Луганській і Черкаській областях, на півдні Криму – мінус 22.
Абсолютний максимум температури 18 градусів тепла, у Криму 21 градус тепла. Для порівняння, у грудні абсолютний мінімум температури повітря 32 градуси морозу, в Карпатах мінус 38. Абсолютний максимум температури 18 градусів тепла, на півдні Криму до плюс 25 градусів. Тобто січень завжди холодніший за грудень. Місячна кількість опадів очікується 32,79 мм, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів була і в листопаді, і в грудні. Однак у січні це буде не дощ, а сніг. І якщо 1 мм опадів – це приблизно 1 см снігу, який щойно випав, то матимемо у середньому по країні 3,8 см снігового покриву. Втім, очевидно, що у північних регіонах і в горах снігу має бути значно більше, на півдні менше. Не виключено, що там зима у січні виявиться безсніжною. А ось узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що січень в Україні очікується помірно холодним, зі снігопадами, інколи сильними. За регіонами погода помітно відрізнятиметься. Часом у центральних і західних областях буде більш зимно, ніж у північних та східних. Закарпатці весь січень матимуть європейську зиму. Вдень 0,3 градуси тепла, вночі не нижче за мінус 3. Опади можливі майже щодня, але незначні і в основному у вигляді дощу та мокрого снігу. У Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях у першій декаді снігу випаде помітно менше, а морози будуть сильніші – до мінус 5 градусів. У другій декаді в регіоні збережеться похмура погода з температурами від мінус 2 до плюс 1 градуса вдень і до мінус 5 градусів вночі. Часто йтимуть дощі з мокрим снігом, тому ковзанка на вулицях і дорогах гарантована. У третій декаді січня температура підвищиться до плюс 1-2 градусів у день і до мінус 2-3 градусів уночі, але опадів не поменше. У північних областях – це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська – дуже холодно не буде, не нижче мінус 3 градусів у день і до мінус 5 градусів уночі. Морозна погода триматиметься весь січень, навіть у день не вище 0 градусів. Лише на Волині і Рівненщині після 25 січня потеплішає до плюс 1. У третій декаді опади посиляться, падатиме мокрий сніг з льодовим дощем, тому нескладно уявити, що творитиметься під ногами пішоходів і під колесами автомобілів. З-поміж центральних областей – це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська – найбільш зимовою прогнозується погода у січні на Полтавщині. Область накриють три хвилі сильних снігопадів – 13, 14 і 17-18 числа. А на додачу від 23 до 25 січня тут очікується мокрий сніг із дощем. Та й загалом дні, коли не сніжитиме, можна буде перелічити на пальцях. Невеликі морози до мінус 3 градусів у день і до мінус 5 вночі триматимуться на Полтавщині весь місяць. Жартома можна сказати, що полтавці заберуть собі весь сніг, призначений для центру України. Адже в інших областях сніжитиме набагато менше, це буде сніг з дощем. Лише на Вінниччині завдяки снігопаду, який почався 4 січня і триватиме до 7 січня, земля може побіліти по-справжньому, як буває взимку.
Тут також триматимуться морози до мінус 3 градусів у день і до мінус 5 вночі. У решті центральних областей протягом місяця очікуються невеликі температурні гойдалки навколо 0 градусів. Щотижня на 2-3 градуси вгору чи донизу. У кожній з трьох східних областей – це Харківська, Донецька, Луганська – у січні прогнозується різна погода. На Харківщині буде зимно весь місяць, окрім трьох перших днів з температурним плюсом. Температура вдень триматиметься 1-3 градусів морозу, вночі 3-4 морозу. Сніжитиме багато, особливо до 11 січня, а потім з 14 до 18 січня. Проте ближче до кінця місяця опадів поменшає. У Луганській області плюсова температура затримається на майже всю першу половину місяця. Вдень навіть до плюс 4 градусів опадів майже не буде. У другій половині похолодає до 0,1 градусу морозу вдень і до мінус 2, мінус 4 уночі. Випаде невеликий мокрий сніг. На Донбасі перша декада буде теплою, вдень плюс 1, плюс 2 градуси, вночі 0,2 морозу, але мокрою. Майже щодня падатиме мокрий сніг із дощем. Надалі температура знизиться до 0,1 градусів морозу, опадів майже не прогнозується. На півдні країни – це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим. Зима у січні буде лише за календарем, бо ні морозів, ні снігу тут не прогнозується. Та й дощі випаде обмаль. Чекаємо чимало сонячних днів. Денна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6 градусів, у Криму інколи перевищуватиме плюс 10, вночі 0 градусів і вище. Тільки у Запорізькій області, яка розташована північніше, буде прохолодніше на 2-3 градуси. Запоріжці побачать і сніг. Після 5 січня до них дійшов циклон з Полтавщини і затримається він на тиждень, витрушуючи залишки мокрого снігу з дощем. Як видно, прогноз погоди від інтернет-синоптиків набагато суворіший за передбачення фахівців Укргідрометцентру. Перші вважають, що січень буде по-справжньому зимовим, хоча й не дуже морозним, а другі очікують досить теплої, малосніжної і похмурої середини зими. Крім того, синоптики заявили, що у Києві 2024 рік став найтеплішим за весь час проведення спостережень. Про це повідомила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Середньорічна температура 2024 року у столиці України склала плюс 11,4 градуси, що на 2,4 градуси вище кліматичної норми. Причому ця тенденція спостерігалася у всі місяці. Особливо відзначилися лютий і вересень, які мали найбільш позитивні відхилення – 5,2 та 5,7 відповідно. Найхолодніше було 9 січня 2024 року. Тоді температура опустилася до мінус 15,8 градусів, а найспекотніше – 16 липня, коли температура у затінку сягнула плюс 36 градусів. Загалом у 2024 році в Києві зафіксували 52 температурні рекорди. Найбільше їх було у квітні – 13 та липні – 14. Також випало 642 мм опадів, це відповідає 104% кліматичної норми. Однак у часі вони розподілилися дуже нерівномірно, майже по дві місячні норми у квітні та червні, та лише 23% і 36% від середніх багаторічних показників у травні та вересні. А яку погоду більше любите ви? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.